Є новина, друзі. Паніка Лукашенка, Китай помилився та Лавров образився на Трампа. Дослухайте до кінця. Ну, щойно з'явилася інформація, що Лукашенко зробив заяву, якщо США, не дай Боже, передадуть томагавки, це призведе до ядерної ескалації. А це те, про що я постійно говорю. Якщо вже Путін два рази про це говорив, Пєсков говорив, Лавров говорив, всі пропагандисти говорять і ще підтягують Лукашенка, Медведєв ще говорив про ядерну ескалацію. Це означає, що так бояться тих томагавків, розуміють, що їх, скоріш за все, передають. Тобто це от ті їхні слова і те, що підключають вже до цієї інформаційної кампанії Лукашенка про е, томагавки, це означає, що на дев'яносто дев'ять відсотків рішення прийнято і скоро вони будуть. До речі, це підтверджують і іноземні ЗМІ, що Україні передадуть нібито двадцять-п'ятдесят томагавків, і вона зможе бити там по військовим об'єктам. І Трамп це робить свідомо, він просто піднімає рівень ескалації для того, щоб заставити Путіна припинити війну. Так по-простому, знаєте, бо є експерти, які там розповідають дефіляди, на що це вплине, на що це не вплине. Це просто підняття рівня ескалації, і це контрольований е, рівень ескалації, який Трамп е, піднімає. І росіяни цього бояться категорично. Ми бачимо по їхнім всім заявам. І ще й Лукашенка підключили, знаєте, як остання надія той Лукашенко по тим томагавкам. Я думаю і маю надію, що Зеленський летить до Трампа і в п'ятницю з ним зустрінеться, і все ж таки буде навіть, можливо, і публічно, деякі говорять, оголошено про постачання томагавків. Що саме основне от саме в постачанні томагавків ще? Що це рівень підняття ескалації раз, а другий, як стверджують, ну, джерела в американській розвідці, що це і стратегія на майбутнє. Тобто Україну приймають в країну, в країни, яка, ну, повністю е, рівноправний член на Заході і як лінія оборони від ворогів, якими є Китай і росіяни. І томагавки, якби це перша партія для того, щоб оборона була ефективною і могла давати завжди відповідь. І це взагалі дуже серйозний фактор. Дуже серйозний фактор, тому росіяни цього і бояться, тому що це не просто томагавки, які полетять по заводам, це початок дуже серйозної співпраці, ну, по захисту захисту західного світу і тиску на диктаторів, таких як Путін. І це абсолютно прекрасно. Чому Китай помилився? Тому що Китай, от ввівши оці обмеження на рідкоземельні метали, він не думав, що їх заставлять говорити не тільки про торгівлю і економіку, а їх США зараз заставляє говорити про фінансування агресивної терористичної війни Путіна. І це вже на столі. Про це вже говорять багато урядовців США. Міністр фінансів вчора Бессент сказав про це. І ще вже йдуть публікації, що на столі буде саме припинення підтримки Путіна і фінансування його війни. А Китай дуже сильно допомагає. Вони створюють цілі виробництва дронів на території Росії, і, ну, якби росіяни мають чим бити по нам.
І це велика проблема. І це прекрасно, що США це розуміє. І в контексті от, е, закінчення війни на Близькому Сході Трамп тисне і на Китай, тому що Китай, ну, сам підставився цим дозволом на рідкоземельні е, метали і введенням проти нього стовідсоткових тарифів. І тепер ще йде розмова, що він має зупинити підтримку Путіна і має йому не допомагати. Ну, тому що це вже на столі перемовин, і про це треба буде говорити. До речі, в кінці тижня будуть перемовини, ну а маємо надію, тридцять першого жовтня будуть перемовини Трампа і Сі, і, можливо, там все і вирішиться, і будуть підписані якісь серйозні документи. Можливо, і ні, але це все одно фактор. Трамп тисне і через публічність, через свої заяви, про які я вчора розповідав, і тисне на них шляхом того, що вони помилилися, а він їм каже, і про війну треба поговорити, її треба завершити, ми хочемо мир, як сказав міністр фінансів Бессент. І це, я вам скажу, дуже серйозна ситуація, дуже серйозна ситуація, тому що росіяни, от вчора була заява Лаврова, це останнє питання, ну, видно, його там питали, чому їх не запросили на саміт в Єгипті, де був Трамп. Ну, він каже, це там Єгипет не вирішував, це там Трамп підбирав. Ну, а Трамп якби не хотів нас бачити, хоч він цього і не сказав. Він побажав там, щоб мир дійсно був там в Близькому Сході. Він не вірить, що до кінця буде якби влаштований мир. Але коли його запитали, хто там основну роль відігравав в встановленні миру, він сказав Єгипет, Катар, а тільки потім Трамп. Ну, видно, що росіяни ображені, що їх не те, що навіть не запросили там вести якісь перемовини, їх навіть не запросили постояти біля двадцяти лідерів, тобто вони ізгої, і це об'єктивні речі. А ще на них тиснуть і публічно, і через Китай, і дав би Бог томагавками. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.